Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. У мене завжди було проблеми, що, де і як посадити, щоб виглядало гарно. Ось тут побачила таку композицію із рослин і сподобалася мені, я вирішила її зафільмувати, можливо, комусь іще сподобається. Дуже оригінально перекликується листя і форма квітів. І сьогодні у нас така швиденька ще прогулянка по багаторічникам садового центру, вони на вулиці стоять, щоб показати вам різнобарв'я сортів. Якщо буде цікаво якийсь сорт вам, ви пишіть, я буду вам розповідати, робити відео про ці рослини, тому що те, що подобається мені, не завжди подобається глядачам. А ви знаєте, що інтереси глядачів для мене багато важать. Ось така симпатична хосточка, вона викидає бутончик, мене аж зацікавила. І анемона літня, яка, як бачите, стоїть на сонечку. Цвіте вона практично до пізньої осені. Назва є, але і ось такі позначки, але вони не всюди. Бо, як уже дівчатка бачать, у когось росте гарно на сонці, в когось на півтіні, але радує не так, як хотілося, якщо не вгадаєш із місцем. І ось така низькоросла анемонка, і теж радує до осені. Невеличкий ось такий огляд я вам зробила. Я дякую всім за увагу, дякую, що зі мною.
До зустрічі в нових відео!